Я вже 18 років на посаді голови районної федерації футболу. І всі ці проблеми районного футболу я всі пройшов і бачу їх всі. Значить, на мою думку, <clears throat> я вперше бачу з претендентів на посаду голови Федерації футболу України людину, яка хоче починати знизу, реформу знизу, тобто створити футбольну піраміду, але починаючи знизу. Значить, як в народі ведеться, що господар починає будувати будинок і починає з фундаменту. Якщо міцний фундамент, то міцний і будинок. І якщо цей кандидат на посаду голови Федерації футболу України зверне увагу на районні міські федерації футболу, тоді рівень футболу, я думаю, на низах підніметься і від цього виграє тільки і великий футбол. Що треба, на мою думку? Перш за все, наприклад, наша Богородчанська районна федерація має входить 32 колективні члени, 32 села є в Богородчанському районі. Значить, районна федерація опікується роботою дитячого футболу, це шкіряний м'яч, далі районна спартакіада школярів першого, другого ступеня і першого, третього ступеня. Завдання федерації, значить, ми ці змагання проводимо під своєю орудою, значить, нагороджуємо, відкриття робимо, призначаємо арбітрів, щоб не так як-небудь провести, озвучення, запрошуємо ветеранів футболу. Оце дає великий поштовх для залучення дітей до футболу. Значить, далі ми, основний документ, основне положення – це проведення районного чемпіонату в двох лігах, от, Кубка і Суперкубка району. Також ми приділяємо увагу жіночому футболу, ну, проводимо серед шкіл, в основному ці змагання. Далі серед ветеранів в двох вікових категоріях 35-40 категорія і понад 41. Залучаємо ветеранів, і це теж дає великий поштовх для розвитку футболу. Значить, бюджет нашої невеличкої Богородчанської футбольної районної федерації за минулий рік склав 50 тисяч. Но ми не дібрали, приблизно ми набрали близько 40 тисяч, не набрали ще 10 тисяч. Куди ці кошти пішли? Ці кошти пішли на нагородження учасників. Ми витратили на нагородження, ми в кінці року завжди робимо свято районного футболу, Нагороджуємо дитячі, юнацькі, ветеранські команди. Понад 300 медалей і різних призів на цьому святі ми нагороджуємо. І також частина грошей пішла на оплату штатного працівника. Фактично я один, тому що роботи дуже багато, і людина повинна бути звільнена, бо тому що обхопити весь цей об'єм роботи треба мати вільний час. Ну, самі розумієте, що от оці кошти потрібні для нашої були минулого року для нашої організації. Якщо і я читав, знайомий з деякими положеннями голови, кандидата на посаду голови Федерації футболу України Андрія Павелка. Значить, мені дуже подобається, що він хоче звернути на фінансування районних міських федерацій. Оце дуже потрібно. Далі. Друга така пропозиція, щоб за період його каденції в кожному районі України побудувати хоч би майданчик штучним покриттям, ну, наприклад, розміром 40 на 20. Це, наприклад, на кожного року виділити на область два майданчики. Обласна федерація розподілить в першу чергу в ті райони, де ще нема цих майданчиків. Далі, <clears throat> я ще таку проблему бачу. Значить, на мою думку, щоб більше залучати до футболу, то вже почали в минулому році проводити національний футбольний фестиваль для дітей «Уроки футболу» під егідою УЄФА. В минулому році у нас в області було проведено в містах Коломиї і Калуші. Хотілося, щоб цю практику продовжили і в всіх районах. Це дуже великий поштовх дасть для дітей, для початківців. Далі. <clears throat> Я би хотів, щоб створити на державному телебаченні, програму про аматорський футбол. Щоб не тільки були програми про професіоналів, а щоб був про аматорський футбол. Зокрема, була би школа футболу, де в цій школі можна було для початківців продемонструвати елементи техніки, наприклад, урок футболу з визначними майстрами, урок футболу з Андрієм Шевченком. От він розкаже, от як, наприклад, техніку ударів по ворота, покаже, розкаже. Це дуже-дуже дасть великий поштовх. Оці уроки, і це обов'язково, як оце буде втілено, обов'язково, щоб на державному телебаченні такі були програми про аматорський футбол. Далі, <clears throat> ще таке, на мою думку, під час проведення шкіряного м'яча я би хотів, щоб Федерація футболу України для нагородження цих дітей, футболістів, початківців, такі нагороди, як футбольні значки, наприклад, колись ще така була практика, значки ГПО, тобто готові до праці оборони. Були різні ступені. Наприклад, ми проводимо шкіряний м'яч, починаючи З 10-11 років і 14, 13, 14. Були б такі, наприклад, майстер, на значку писало, майстер
Шкіряного м'яча.
жонглювання футбольного м'яча. Такий значок. Майстер ударів на дальність, на точність. Можна в двох вікових групах. Можна перша вікова група, наприклад, 10-12 років, друга вікова група 13-14. Значки були б золоті, срібні, бронзові. Можна встановити, наприклад, на золотий значок в другій категорії 13-14 треба прожонглювати понад 100 раз. Він отримає золотий значок. Наприклад, від 50 до 100 отримає срібний, від 30 до 50 отримає бронзовий. Це діти дуже люблять такі в 10-11 років їх нагороджують. Я знаю, бо я працював раніше вчителем фізкультури і я нагороджував значками ГПО. Оце. Діти дуже тішилися і це дуже давало поштовх в роботі мені як вчителю фізкультури. Ще таке одне бачу, таку я побажання моє до Федерації футболу України. Значить, проводити курси, семінари для голів районних федерацій на рівні обласного рівня, а також всеукраїнського, можна за регіональним принципом запрошувати. Навіть є такі, вибирають голів районних федерацій початківців, вони ще повністю не ознайомлені. От на цих курсах вони б ознайомилися, обмінювалися досвідом. Оце, значить, такі курси дали би теж користь для футболу. От. І останнє, що моя така пропозиція, створити асоціацію голів обласних районних федерацій футболу, таку всеукраїнську, яка би збиралася раз у рік, може в регіонах, на обговорення тих проблем от, районних федерацій, обласних. Це теж би дало поштовх до футболу в регіонах, і це було би тільки на користь футболу України.
Супер. Дякую. Дякую. Супер.